Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, про що слід пам'ятати розпорядникам бюджетних коштів, аби вдало завершити поточний бюджетний рік. І насамперед варто звернути увагу на регламент роботи органів казначейства. Так, останнім днем проведення платежів цьогоріч є двадцять сьоме грудня. Тож до сімнадцятої тридцяти цього дня казначейство завершує прийняття електронних документів клієнтів із ес де о. Виняток становлять платежі за видатками та на національну безпеку та оборону, а також на заходи з правового режиму воєнного стану. Такі платежі прийматимуть до сімнадцятої тридцяти тридцятого грудня. З двадцять сьомого по тридцяте грудня казначейство працюватиме в системі електронних платежів Нацбанку і зараховуватиме надходження до бюджетів та інші платежі. А от тридцять першого грудня та першого січня прийняття електронних документів від клієнтів через ес де о не здійснюватиметься. З другого січня казначейство працюватиме у звичайному режимі. Наприкінці бюджетного року розпорядники бюджетних коштів повинні узгодити зареєстровані бюджетні зобов'язання за спеціальним фондом із фактичними надходженнями. Така вимога продиктована пунктом два тринадцять порядку триста дев'ять та підпунктами сорок вісім і сорок дев'ять порядку двісті двадцять вісім. Тож не забувайте про цей важливий крок наприкінці бюджетного року. За загальним правилом, на кінець бюджетного періоду казначейство зберігає залишки коштів на рахунках спецфонду держбюджету та щодо субвенцій із спецфонду держбюджету на рахунках спецфонду місцевих бюджетів. Ці залишки спрямовують на покриття відповідних витрат у наступному бюджетному періоді з урахуванням цільового призначення таких коштів. Залишки коштів субвенцій, наданих із загального фонду держбюджету, але не використані на кінець бюджетного періоду, в останній робочий день казначейство перераховує до державного бюджету. Подібний порядок дій передбачено і щодо залишків коштів субвенцій з одного місцевого бюджету іншому. Так, залишки таких коштів, не використані на кінець бюджетного періоду, в останній робочий день такого періоду перераховують до бюджету, з якого вони надані. Якщо ж у наступному році дозволено використання коштів цих субвенцій, тоді слід заручитися письмовим дозволом на таке використання від органу місцевого самоврядування або відповідної військової адміністрації. Тож не зволікайте і скористайтеся всіма можливостями для використання коштів, наданих субвенцій до двадцять сьомого грудня.
На жаль, цьогоріч освітянам не пощастило. Позаяк, на відміну від минулого року, залишки коштів за освітньою субвенцією на кінець дві тисячі двадцять четвертого року підлягають перерахуванню до спеціального фонду держбюджету. Зазначена вимога передбачена статтею двадцять п'ять Закону про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому покваптесь і зареєструйте зобов'язання за коштами освітньої субвенції до кінця поточного року. Лише в такому разі ви зможете використати ці кошти. Аби підготуватися до нового бюджетного року, треба виконати кілька важливих кроків. І найперше – це складання мережі розпорядників та одержувачів бюджетних коштів. Так, головні розпорядники не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів, а розпорядники нижчого рівня не пізніше, ніж за десять днів до початку бюджетного періоду мають подати відповідному органу казначейства мережу у паперовій або електронній формі. Друге – це прийняття місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, проєкти місцевих бюджетів мають бути затверджені до двадцять п'ятого грудня включно поточного року. Наступним надважливим етапом є затвердження кошторисів. І з цим слід упоратись протягом тридцяти календарних днів після затвердження розписів відповідних бюджетів. І, звісно ж, кожен головний розпорядник має подбати про затвердження паспортів бюджетних програм. Це необхідно зробити протягом сорока п'яти днів з дня набрання чинності законом про держбюджет або рішенням про місцевий бюджет. На цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте натиснути вподобайку. Бажаю вам успіхів та натхнення у новому дві тисячі двадцять п'ятому році.